Доброго дня. Ще одна програма «Додатковий час» виходить на екрани Ютуба, на ваші монітори. І сьогодні у нас в гостях команда «Зоря-2», команда, яка виступає в першій лізі, і, зокрема, її гравці, це капітан команди Іван, гравець команди Володимир і Олександр. Саня. І перше зразу питання таке, Вань, скажи, от, певно, звідки ви взяли цю назву команди «Зоря-2»? Звідки пішла ідея цієї назви, як команда віднеслася до цієї назви команди і хто ініціатор цієї назви?
Ну, ініціатор цієї назви — це Тарас Саїк, він грає за першу команду «Зоря». Він запропонував нам перейменуватися на «Зоря-2», щоб гравці з першої команди могли грати за нас у першій лізі.
І які це гравці?
І у нас перша команда називалась Lions, але він потім запропонував перейменувати, та й ми вирішили, чому б і ні.
От мені інтересно, а як ви, ну, зрозуміло, на «Зоря-2», а як ви команду, назву Lions, як ви вибрали цю назву і
Та ми просто якось спілкувалися, та й якось так все.
Mm.
Просто щось перебирали різні варіанти, багато різних варіантів, та й зразу оп, Lions, та так і лишилось, так.
Так Ага. І команда вся була задоволена цією назвою, і всі підтримали вас.
Та, ну, в принципі, та, ніхто не цього.
А скажіть, будь ласка, як ви підбирали гравців на цей чемпіонат, чемпіонат 2013, і хто у вас грає в команді?
В команді у нас багато гравців, це і Сайк потім позаявляв багато гравців. І в нас ніби ми...
Ну, задоволені ви зараз складом от команди, от, які у вас зараз є? Чи ви, ну, все-таки, чи є такі гравці, які сичкують, наприклад, не ходять?
Ну, складом команди ми, в принципі, задоволені, але деякі там пропускають, деякі не дуже хочуть грати.
Угу.
І, ну так.
Ну, чи буде реорганізація команди після першого кола?
Може буде, так.
Можливо.
Скорше всього, навіть, що буде. Будемо когось відзаявляти, когось дозаявляти.
Зрозуміло. А скажіть, ну, а мені інтересно, а як ви будете дивитися, типу, будете забирати тих гравців, хто там, наприклад, не грав, там, да, або там якісь там не менше зіграв матч?
Ну, то якщо вони скажуть, що вони не хочуть грати в другому колі, то чого вони будуть просто в заявці так собі сидіти?
Mm.
Зрозуміло, добре. А скажіть, будь ласка, от ви зараз зіграли вже 6 матчів, 6 матчів першої ліги, і скажіть, будь ласка, задоволені ви зараз результатом команди на даний час?
Ну, результатом задоволені. Я думаю, що 4 перемоги, одна поразка, одна нічия – це непоганий результат.
А грою?
А грою, ну, в цілому задоволені, але може деколи не виходить щось, не розуміємо один одного на полі. Але ми стараємося.
Зрозуміло. А кого хотіли б відзначити, можливо, в своїй команді, от гравця, який реально викладається от, на всі 100?
То всі викладаються. І просто не всі багато дуже грають, у нас багато замін завжди приходило на всі матчі, і так когось одного виділити важко. Це що Саня сьогодні забив 8 голів зараз.
Саня у нас кращий бомбардир вашої команди.
Кращий бомбардир команди, так.
Зрозуміло. А от як ви можете прокоментувати останню гру? Ви грали з Станіславом, ви її програли з рахунком 5-2. Як ви прокоментуєте цей матч? Що ви можете сказати про цей матч? От, причину поразки.
Ну, просто не настроїлись на цю гру. Все, що можна сказати. Ми мало людей прийшло, і ми грали практично без замін.
Без замін.
Одна заміна була, і ще й погода така. І та якось погано дуже зіграли, самі собою незадоволені.
Тяжка, да?
Але потім зібралися і виграли ту перенесену гру з Граната, і того.
Задоволені дієм загальним.
Та, того більш-менш задоволені ігровим днем. Та.
Зрозуміло, добре. Наступна гра у вас буде з командою «Успіх». Ось інтересно, як ви настроїтесь на цю гру і ну, що ви можете запропонувати цьому супернику «Успіх», якщо команда ще ні разу не програла. Хоча...
Успіху, ну та завжди хочеться відібрати в першої команди чемпіонату очки, і ми постараємось це зробити. Зробимо все для цього.
Ну, ваша команда вже збирається повністю, чи все-таки будуть такі?
Ну, ми сподіваємося, що на цей матч ми зберемо достатньо людей.
Зрозуміло. А скажіть, з якою командою першої ліги вам, от ви зіграли вже 6 матчів, от з якою командою вам було грати саме найтяжче, ну, саме найнеприємніше, от, наприклад, ну, найтяжче, ну, де команда, ну, де гра не йшла, наприклад, да.
З Станіславом, ну, гра теж не йшла зовсім, можна сказати. Так, моментами, але в основному дуже погано відіграли. Оце тяжко було грати цю гру. Причому, що замін мало, так. А остальні ігри, так як ми виграли і один зіграли матч в нічию, то я думаю, що показали непогану гру.
Зрозуміло, Ваня, а скажіть, добре, а з якою командою було саме ну, не дивлячись по результату, з якою командою було саме ну, приємніше грати, від якої гри ви отримали саме більше задоволення? Так, от Саня, хай може скаже, він найкращий бомбардир.
Все, кажи, Саш.
Я навіть не знаю. З всіма іграми було, всі ігри були нормальні.
Ну, напевно,
Ну він забив 8 голів, йому приємно все.
з коледжем грали.
Йому приємно в кожній грі забивати.
Він в кожній грі забивав йому.
Ні, мені було трошки неприємно бачити, як вони з Станіславом грають. Збоку.
Та, травмований дивився так, він міг допомогти команді це.
Бо в мене травма. Ну.
Зрозуміло. А, то ви не грали, да?
Ну, ні.
Все, я понял. А з успіхом все-таки буде грати? Чи ні?
Я надіюсь, якщо нозі буде легше.
А, зрозуміло. А, ну то з якої команди було саме з коледжем грали, так?
З коледжем грали, напевно. Такий інтересний футбол.
Зрозуміло. А що ви хотіли б, могли б відмітити в цьому матчі? От, чому іменно так було класно грати з цією командою?
Настроїлись, грали спокійно, своє задоволення.
І вони грали в своє задоволення, і ми цей матч ніби такий перенесений, він не мав якоїсь ніби. Було таке відчуття, ніби немає ніякої турнірної якоїсь боротьби, ніби та задачі. Просто грали обидві команди в своє задоволення, та.
Просто грали задоволення. Зрозуміло. Добре. Дякуємо команді «Зоря-2», що прийшла до нас, дякуємо, що приділили час. І наостанок хотілося б, щоб ви побажали якісь побажання для учасників Християнської футбольної ліги, для вболівальників, для просто глядачів каналу ТВ.
Ну це побільше перемог хотілося б побажати.
Менше поразок.
Та побільше удачі, ігрової стабільності, може.
Поменше травм.
Поменше травм, та.
Добре, я так само бажаю вам всього найкращого, менше травм, більше перемог. Побажаю, щоб побільше вам Божих благословень, щоб Бог вас беріг там, де ви є, зберіг від різних поганих ситуацій, і щоб хотілося б, щоб ваше життя було те, яким хоче бачити вас Бог. До наступної зустрічі. Зустрічаємося в суботу на футбольному полі і всім пока. Пока.